Ну і що ж, друзі, гра пройдена. Це вже, друзі, фіналочка, остання серія. Я на початку відео ще не знав про це, думав, що ще будемо грати, але ні. Фінальна серія, друзі, бос а, Фуса, там подивитись, там буде пару файтів, дуже буде така цікава серія. А, всім дякую за підтримочку, ви молодці, підтримували дуже гарно Мадагаскар, я бачу, що це вам подобається. А, тому всім приємного перегляду, друзі, поїхали, фінал. Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити Мадагаскар. Так, друзі, в цій серії Марті має врятувати Алекса, бо він збожеволів, десь там вештається по джунглях, а вони вже хочуть свалювати е, додому, тому треба знайти Алекса. Тому, друзі, поїхали. Так, Марті о, спасає.
Mort, look, man, I can't leave this island without Alex, and I don't have much time.
Я не можу покинути цей острів без Алекса.
Can you tell me the fastest way to get to him?
Ти маєш сказати, де він може бути?
Have you tried Toad Road?
Will it take me to Alex quickly?
Ці засранці вічно хочуть від мене якісь послуги.
No, it's actually a longer route, and it's full of toads.
А тоді...
Lots and lots of toads. Then there's Apple Patch, if you like apples.
Ба... Тоц, жаба, що таке жаба? Я поки...
I don't care about apples or toads. I'm looking for Alex, my friend, the lion.
Цей заран, засранець мені не поможе, він завжди хоче від мене якоїсь допомоги.
I need you to focus, Mort. Is there any faster route?
Ага. Боже, з ким я говорю?
Well, if you want to get there as quickly as possible, I'm afraid your only chance is to take the no chance of survival trail over there.
Якщо ти хочеш швидше... Угу. Ага. Якщо хочеш, вали тудою.
Now that sounds promising.
Well, the name is misleading. It's really more of a pathway than a trail.
That's not the part that...
And you'll be pleased to know that it's an appleless, toad-free environment.
I guess we'll have to take our chances with the no chance of survival trail.
Ага, ми маємо типа три дороги.
Let's go.
Пішли, коротше, туди, там, де нема свалу. О, жаби. У-у-у, як страшно, певно. Коротше, треба нам сюди пробиратися. Малий йде з нами?
If you want to get to Alex in time, we're really going to have to keep a tight schedule. Get to the checkpoints quickly, or I, uh, boop, might not be there to meet you.
Ага.
What do you mean? You got big plans tonight or something?
Коротше, біжи швидко до чекпо... до чекпоінта.
No, the other creatures in this jungle may have plans to eat small, unattended animals that don't keep moving along at a fast pace.
Є друге створіння в цих джунглях.
Gotcha.
Угу.
I'll try to hurry.
Я постараюся рухати педалями. Ой! Поняв? Не канає таке. Треба рухати швидше, каже Марті. То я вроді не помалу рухаюсь, я знаю. А як тут мені пролізти? Чекай, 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 чекай. А! Я ж можу пролізти. Чорт забираємо.
This whole wild business isn't what it's cracked up to be.
Добре.
I hate spiders.
А де малий? Він вже пробіг? Пауки. Розвалив, добре.
Next time, maybe I'll do a little research before running away to the wild.
Пролазим. А де малий? Малий вже тут. О, я скоро пробіг.
Hey, Marty, I found this cave entrance right here.
Yeah, I can see that.
Угу, малий що знайшов. Мені прикольно, типу, так треба по фасту все пробігти, але я швидко вроді справився, нормально.
Maybe we should enter this cave entrance.
I just had exactly the same idea. There's a real synergy between us.
Угу.
Can you feel it?
О, боже, там ми вообще, ви вообще два компаньйона чітких пішла.
It's downright spooky.
Короче, знайшов дюру, треба туди залізти, можливо, десь там буде Алекс. А можливо і ні, зараз подивимося. А, тут ще по...
This looks like a dead end to me, Mort. Now what?
О, кабанчик прийшов.
I couldn't help but overhear. You guys must need a path through this area. Well, I just might be able to clear one for you. But I'm gonna need vitamins.
Ага. Прохід мені відкриє. Але йому щось треба, що?
So what do you want us to do? Just go to the mall and pick up some B twelve?
Що ти хочеш, ми зробила?
Uh, What's a B twelve? I'm talking about fruit.
Фрукти?
And this tree is just chock full of it.
Цьому дереві.
But that spider up there keeps shaking it loose.
Ага.
I tried bouncing on these mushrooms to get some air and catch collect the...
Я поняв. Коротше, піднятися до гори і... О! Малий буде лапу. Ніфіга собі. тридцять фруктів треба. О, це мені подобається. Добре, що за малого будуть грати. Треба тридцять фруктів знайти. Ай, все не можна битися! Я не знав! Ага, і пауки вони можуть злапати. Не так все просто, як здається.
I'm gonna need more.
Я поняв. Ага. Так. Дуже повільно я що злапаю ті фрукти. Ай-яй-яй. Добре, ой, та, та, той не бийся. Поняв, тут банан є. Тут є банан. Павуки лізуть. Магніт, що це ще магніт? Я не знаю, певно намагнічує. А, павук злапав.
I'm gonna need more.
Та я поняв, що ти need more. Я теж need more. Прикольне завдання, воно мені сподобалось. Да, погубив я. Ну добре, що хоч не, не на час, тут просто треба зібрати. І, і не розвалитися, бляха, я гублю. А ні на час все-таки. Що я взяв магніт? Що магніт? Ну, магніт я взяв тільки дев'ять. Мені оці фігні мішають. Давай, це якийсь, коротше, бред. Зараз мене пауки злапають.
О, вишню бачу. Коротше, важка фігня оце. Я не знаю, як мені це пройти. О, бачу, п'ятнадцять секунд. О, я не знаю, малий щось не справляється. Малий не справляється.
Remember that durian.
Та я remember, remember, давай ще раз. Коротше, ну треба потренуватися. Воно можливо, типа. Але в ці колючі фігні не вдарятися, і все буде добре. Бачите, я вже, вже непогано справляюся. О, зараз я влуплюся. Так, вон там є два. Магніт був. Ай, треба магніт взяти. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Добре, поки будемо тако. Добре, гарно справився. Добре. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, йди в жопу! Іди сюди. О, двадцять чотири. Ще не багато. двадцять п'ять, двадцять шість. Ай-яй-яй! Бере, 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 двадцять сім, двадцять вісім. Як я так? Є тридцять, я зробив це. Навіть му більше назбираю. Та як паук мене злапав? Я вже зібрав всі фрукти! Але пройшов. А, сорок три? Я думаю, мені хватить.
I did it! I...
Мені хватить, так. Ху! Добре, що там? Дама вийшла. А, він нам дорогу відкрив, я просто скіпнув катсцену.
Oh, boy!
Він відкрив нам дорогу і що, тепер будемо водичкою плисти?
The Great Florgendorf Slide, named after Hans Florgendorf, who was regrettably killed during an unfortunate sliding accident.
Great, just what we need. More danger.
Прикольно, каже.
Oh, no, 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 the slide isn't dangerous at all.
А, це буде горки на водичці, то сто процентів.
Hans Florgendorf just made the fruits go down the slide.
А все менше трьопа. Нам треба плисти, я поняв. Можна прискорюватись, можна гальмувати, я поняв. Тихо. А де, а де, чекай, а де він? А чого я так мало пливу? А прискорюйся?
I may have liked it here at first, but now I just want to throw this joint.
А, я сам винен, я затормозив. А, во, во, оце прискорення, о, прискорення, все, я поняв. Мені треба малого догнати. Значить, тут не розвалюся.
Oh, yeah!
Ні, то просто треба швидко, коротше, плисти. Я поняв. Давай, бо малий вже зараз його захавають, поки я буду рухати педалями. Я просто тормозив, я думав, що я можу, типу, як в Астерікс Обелікс, знаєте, в щось вальнутися.
Can't believe I dragged my... Wow!
А, а тут я не розвалююсь.
Oh, yeah!
Прикольно, тут неможливо розвалитися, просто треба летіти швидко.
Wow!
Давай, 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 гімняр. А, я не встигну, я затормозив.
Look out!
Так, не треба було мені тормозити тебе, тоді я би встиг.
What the? What the?
Ну я не знав, це був пробний раз. Так, я не встиг. Пару вон кілька секунд не встиг. Все, я поняв, малий. Зараз я дам на педальку. Треба, коротше, брати, заїжджати на ці фігні. Ай, не взяв, оце проблема. Бачите, вот, тут я вже затормозив.
Треба на ці хвильки заїжджати. На прискорення, і тоді я буду швидше плисти. Давай посередині. Нормально. Тут треба все по фасту робити, я так поняв. Ну, теж прикольне завдання. Ну, ці серії завдання прикольні. Хоч все початок тільки. Там треба швидко було перебігти, там фрукти. Ну, різноманіття, принаймні, я маю на увазі.
All right, it's settled. The wild is not my thing. Look out!
Давай, Алекс, той кажу, Алекс Марті. Не тупой чувак. Полетіла. Так, малий. Треба до малого долетіти.
Hey! Hey! What the?
Давай, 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 бо вже закінчується час, але я вроді допливаю.
Better not have wandered over the toad. Oh, hey, look, Mort!
Допливаю до малого? Доплив.
It's yet another cave entrance.
Малий. Щось дуже звук ем, води.
No chance of survival with tons of cave trail.
Вони дуже тихо. А, вони тихо говорять, тому що звук води голосний, може бути.
Uh, good one.
Because uh, <laughs> it's got lots of caves, you see.
Що, нам треба далі в діру?
Yeah, I get it. Let's just move on, shall we?
А. Пробуємо далі, каже.
Yeah, yeah, I was thinking that too. That's...
Добре. А, ми не полізли ту діру, пішли в другу якусь. Так, паутинна пещера, походу.
Mort, how'd you get all the way over there? We were literally just standing right next to each other.
Ага.
Ah, the plot called for it. Don't come apart on me now, Marty. All you have to do is cross this treacherous spider cave area by yourself, and we can move on to the next area.
По платформу треба лізти. Угу. Треба пройти. Ага, і ми можемо пройти на наступну локацію.
Whatever happened to synergy?
О, я прийшов. Добрий день. Добрий день. Так. Я навіть не буду пауків поки чіпати, вони, в принципі, поки мені нічого не роблять. О, можна їх манго цією фігньою вальнути.
Nasty food.
На, нафіг. Ой. Я, я думав, що я перелечу. Для, це для якихось крутих треба, типу, цю фігню давати. Ой, я промазав.
Stink bombs away!
Каже, вонюча бомба летить. А бачите, яка ж смердить? О, бляха. А я game over зробив собі. Так. Добре. Та вилазь. А, я поняв, ти хочеш, щоб я тільки так. Але я тоді перелечу! Бляха, муха. А ні, я вилетів, все нормально. Вон малий же я, я швидко прийшов.
Hey, Marty, I think I know where Alex is.
Тут хіба треба було фармити.
He's just...
Beat the croc. You are, how you say, beating my duck.
Так. А як а як мені beat the croc?
Hey!
Типа швидше крокодила? Я скіпнув катсцену, бляха. О, тут яма ще є, треба ще в яму не впасти. Коротше, крокодило зі мною буде, походу, змагатися. Хто шви... Хто швидше з'їде. Треба не впасти в яму, коротше. А я впав. Нормально. А чому він пішки ходить?
Whew, they really taking me out to the
Calm now, Marty. Surely you
Ей, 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 ей!
Hey!
Правильно. А, от тепер мене будуть тормозити. Так я з ним змагаюсь, та? Прикольно. Вальни його, Марті. Вальни, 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 вальни його.
Hey!
Прикольно. Давай, Марті, давай прискорення. Марті, давай, ти ж засранець перегнав нас.
Woohoo!
You must race like the warrior.
Дуже, дуже вузько.
Passion.
Ось так тобі нафіг. Засранець.
You conquered the slide. I will keep my word and return Mort to you.
Що, я зробив це?
But may I ask you to consider...
Ні, прикольно, крокодил, такий, типу, як самурай, там такий чесний, там.
No!
А, малого віддав. А, походу, я з катсцену пропустив, він малого зловив.
That must have been horrible inside that corpse mouth.
А я, типа, з ним позмагався і малого відпустили.
It really wasn't that bad.
Не буду скіпати катсцени, коротше, бо бляха, бачу, що я не в'їжджаю тоді, що робиться.
I've actually been in worse mouths before.
Uh, okay then. So, any idea where Alex is?
Коротше, де Алекс може бути?
All you have to do is drop down that whirlpool.
Що, далі пливемо? А, так, щоб та Алекса каже, стрибай туди.
Mort, no need you're kidding.
<laughs> Нормально.
Even if I could survive this whirlpool, I don't see how it can take me anywhere except for maybe the bottom of the ocean.
Е, я, можливо, там... Я, можливо, там не виживу.
No, no, it works. Trust me. Now teleport into caves.
Провідовірся мені. Там що, якийсь телепорт кудись інакше?
This is much more exciting. Just jump right in and be sure to think happy thoughts.
Стрибаю сюди, і все буде добре, каже.
Well, I guess it wouldn't make any less sense than just about everything else in this crazy place.
Да, послухав божевільного лемура малого.
Here goes. I'm coming for you, Alex!
Я йду по тебе, Алекс. А, <laughs> полетів Марті. Нормально. Так, ага, добре. Так, оу, тут буде якась двіжуха серйозна. Фіна... Фінал батл? Що ми закінчимо ці серії вже Мадагаскар? Фінал батл пише, не знаю, зараз подивимося.
I can't believe I bit Marty! I don't know what's happened to me.
Я не можу повірити, я вкусив Марті. О, Фуса бос. Ти, ти тут такий?
Whoa, not a good neighborhood.
Свалюємо. Ай, тут Фуса бос.
Come on, guys!
Пацани.
Can't we all just get along?
А, ага, треба буде воювати, коротше, з ними.
I am seriously outnumbered.
Ahoy below!
Penguins?
This is an airborne supply drop, compadre.
О! А де вони взялися?
Grab those power cards and your firepower will be increased.
Тримаються паверкартки. А де вони взялися? Я що, щось пропустив? Треба взяти паверкартки. І що я тепер зможу робити? А, а, може тепер битися, ніфіга собі.
Good luck. We're gonna secure the perimeter.
Е, дякую. А, а де взяли пінгвіни?
Wow, claws! Check these babies out!
А, я можу пролупитися, ніфіга. п'ятнадцять штук треба завалити. О, я вмер, я вмер.
Here, kitty, kitty!
Сюди, кицьки.
Hey!
Добре, мінус один. Прикольний такий файтинг, я знаю. Добре, да, там ще є. Камцумір фуса. У
Ow! Everyone loves a cat fight!
мене нуль манго, мені треба манго десь набрати, я би манго міг.
Ow!
А, я не, не game over, якщо я падаю.
Cat's gotta be quicker if I want to survive.
Мені треба швидше рухатись, якщо я хочу вижити. Добре, що не на чаша завдання. Я на якомусь якомусь гнізді. Сюди.
What is wrong with you? Hey!
Каже, Фуса, що з вами? Чи я падаю, якщо туди?
Hey!
Чекай, я можу їх тако робити?
Whoop here.
А, може, типу, їх шугати. Я понял. О, нормально, так, старший брат прийшов. Але ти, Фуса, що це, що це створіння якесь? Це лев, король звірів. О, я його боюся, диви, я свалюю. Ніфіга собі, він швидкий. Ні, він не швидкий. Алекс, куди ти свалюєш?
This is just great.
Так. Та...
I'm trapped and now I've got to take on the Foodsa leader.
Я... Фуза лідер. Треба...
What is he doing with all of those durians? Ew! I can't believe he's actually eating them!
А, він їсть цю фігню смердючу.
Durians taste disgusting.
Так, а що мені треба робити? А, я не поняв. А що мені треба робити? Що мені треба робити, народ?
Yeesh! I'm getting nailed here!
А! Типа свалювати, чи що? Манго!
Take this, you mangy Foodsa!
На нафіг. На нафіг. На нафіг.
That is just wrong!
Поняв, поняв. Мені треба манго валитися.
I better get it together sooner, I'll be toast!
А де мені займати манго? Є манго.
Take that!
На нафіг.
Hey!
Чекай, бо ж це...
Not cool!
О! Тихо, не туди кинув. Ай-яй-яй, зараз впаду!
Take this, you mangy Foodsa!
Та ж...
Hey!
Короче, Алекс ще в них стріляє, я поняв.
Oh! Hey!
У мене ще одне життя.
I hate durians!
У мене ще одне життя. Я програв. Я майже виграв, але я програв. Я поняв. Ну я перше не їхав, що робити.
What is he doing with all...
Все, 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 я вже, я вже в'їхав, що робити. Ось тако. На, нафіг. Два. Побігли далі. Тут життя треба взяти. Життя нам дайте. А! О, а тепер можна. Ми не тільки в нього кидаємо, ще кидаємо в цих засранців. Добре, добре, в мене ще одне життя є. Побігли. І прикольний fight, мені подобається. Мені взагалі ця серія дуже подобається. О. Прикольне завдання в цій серії. Тихо, манго є. Все, йому, йому каюк. А, я впав! Все, йому каюк. Я його розвалив манго. Я йому мангом надавав. Свалює Алекс. Алекс на педальки.
Ммм, то буде не один fight з ним. А, тепер fight сам на сам? Алекс, ти що, божевільний?
Great. There's no way out of here.
За нема виходу. Може, Марті мені поможе?
Claws, don't fail me now.
А, ага, тепер так, fight буде. Я вмер. А що я зробив? А як я так вмер? А що мені робити? Короче, я не можу його розвалити вручну. А, що мені робити? А що мені робити? А, можу його вдарити. Я щось не їхав, як і коли я можу його бити. Бачите, як і коли я можу його вдарити. Я не їхав, коли можу його бити. Він злиться. Біжить на мене. Я свалюю. О, є перець. Ага. Все, я поняв. Треба чекати на перець. О, він змучився, я можу йому дати? Ой, я думав, що я перестрибнув. Дайте мені перцю. Все, я поняв. Коли він змучується, можна його валити тоді. Коли він змучується, треба його валити. Ні-ні, це треба тікати, вони мене розвалять зараз цими бомбами-петардами. О, він змучився. Все, я в'їхав з ним воювати. Зараз я нічого не зроблю. Він в агрі, його очі аж червоні. Тікай, Алекс. Тікай, Алекс. Дайте мені перцю хтось. О, змучився. Тепер можна йому наваляти. Я по... Я можу скинути? Ой. Мені перцю хтось дав. Ніхто не хоче дати мені перцю. Змучся вже. Ой, що не хотів мені влупити. Здорово, ну. Добре. Все-таки попав в мене. Життя є. Життя візьмем. Тихо. Так як ти в мене попадаєш, сволота. Це як ці во, знаєте. Е... На скакалках треба скакати. <laughs> Попав в мене. Зараз я візьму життя. Ну, не важкий fight з ним. Ну, важкий, але якщо ти можеш, можеш свалити, то нічого важкого тут нема. Бляха! Тихо. Життя. Та йоханий бабай. Мало, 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 мало. Треба було більше йому врізати. Давай. Знову пацани літають. Літуни.
О, перець! Перець це суперсила. Іди сюди. На нафіг. Є. Наваляв пацанов. Що ти, фуса бос?
That's right. I'm still the king.
Я король.
Take that, you mangy Fusa.
А ти сядь собі там в кутику, фуса. Так. О, Алекс, той летить Марті, зараз ще на нього впаде, певно, того фусу.
I'm coming out!
Я йду, Алекс. Точно на нього впав. <laughs> Прикольно було, якби о, ця катсцена, типу, де я йому влупив, і він, типу, там щось починає говорити, і тут Марті
That'll show you to mess with the zebra.
Marty, what are you doing here?
падає на нього зверху. Прикольніше би було.
Saving you. What does it look like?
Марті, що тут робиш?
Yeah, nice work.
Я прийшов тебе врятувати. Дякую, гарна робота.
I'm so glad to see you, Marty.
Я дуже радий тебе бачити.
Oh, I'd say we tie this chump up and give him to the penguin.
Так, нам треба...
They'll know how to keep him out of trouble.
Коротше, свалювати звідси. Ага. А о, пінгвіни, але чи не показали, як вони приплили? А що за миша?
Giants, for what you have done, we will never forgive you.
Ми ніколи... Що, що? Не пробачимось?
Forget you.
Не забудемо вас.
That's what I said.
Каже, forgive you. Коротше, спасли ми лемурів. А,
I've really grown to love you little guys.
я справді вас люблю, малі засранці.
Me too. My immune system is starting to get used to the indigenous bacteria in all your fur.
Я теж. А він перше боявся, що вони можуть, ніби, ці, о, бактерії нанести, ніби, що вони грязні.
With their leader defeated, our people are now free to ravage the Fusa lands of anything edible.
Все, вже фусів нема, фусів розвалили.
I hereby pronounce the party celebrating the preparation for the party honoring our liberator to begin immediately following the pre-pre-parties pre-party party!
Тепер можна відсвяткувати. Party, party.
Well, it's good to be back together again.
Давайте, I like to move it, move it.
Giants, your friends await.
Але Алексу так і не дали з'їсти куска м'яса. О, пінгвіни прийшли.
Impressive work back there, soldier.
Гарна робота.
Yeah, thanks for your help.
Дякую за вашу допомогу.
I thought you guys waddled off to Antarctica.
Antarctica.
Я думав, що в Арктиці, Антарктиці.
Nothing but a bunch of ice.
Yeah, looks like we arrived just in the nick of time. It's great meeting you, Levers.
Lemurs.
Well, Maurice, everybody's happy.
Мої лемури.
Once again, I have saved the day.
Ну, прикольно.
Of course, Your Majesty.
Що там? Буде I like to move it, move it. А, а де, типа... Сміємося і махаємо, сміємося і махаємо. Так, друзі, це вже фіналочка. Гарно. Мені сподобалось, класний фінал. Непогані такі завдання були на кінці. Я думав, що серія буде довша, трошки вибачайте, попередня вийшла довша, ця вийшла трошки вже коротенька. Але фіналочка, ми це зробили, Мадагаскар закинули в копілочку пройдених ігор. А, всім дякую за перегляд, всім дякую, хто дивився всі серії. А, будьте здорові і до побачення, друзі. Наступна ігра вже, гра вже на черзі.